Всім доброго дня! Дякую, що завітали на канал Життя навколо в'язання з Ксенією. Я Ксенія і пропоную вам сьогодні зв'язати чудовий ажурний візерунок, який поповнить вашу колекцію ажурів, якщо ви закохані в них так само, як я. Він чудово підійде під будь-яку пряжу. Це зразок зв'язаний в мене з акрилу 100%, але м'якого і приємного. Для того, щоб показати вам, як він виглядає на пряжі середньої товщини. Тут близько 300 метрів на 100 грамів і спиці 3,5. Чудово підійде цей візерунок для оздоблення, наприклад, якихось деталей, наприклад, зробити ажурними рукави на светрику, зв'язаному лицьовою гладдю, або прикрасити кокетку, або навпаки низ виробу. А можна зв'язати весь виріб, ажурний жилет, кардиган таким візерунком. Він не складний. Ось схема. І подивіться, тут 8 рядків, з яких 4 лицьових, а виворотні рядки в'яжуться за малюнком, тобто виворотніми петлями. Крім подвійного накиду, який у зворотньому рядку пров'язується як лицьова виворотня. Ось така схема. Тут у нас крапочки. Крапочки – це лицьові петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три петлі пров'язані разом. Це подвійні накиди. Рапорт складає 12 петель і, як я сказала, виворотні ряди пров'язуємо виворотніми петлями. Нічого складного. Для зразка я взяла таку цікаву пряжу. Це в мене залишки стокової шкарпеткової пряжі, тому я вам не можу сказати, що це була за що це за виробник і що це за пряжа була, але оскільки це звичайна шкарпеткова, то тут десь 400 метрів на 100 грамів. І спиці в мене 2,5. І ось так цей ажур буде, тут я пров'язала вже два рапорти. Ось так виглядає цей ажурний візерунок. Звичайно, всі ажури краще виглядають на тонкій пряжі, тонкими спицями, але завжди можна підібрати під себе той варіант, який вам більше імпонує і який відповідає вашому творчому задуму. Давайте пров'яжемо, і я вам покажу, як пров'язувати накиди подвійні, де вони тут у нас зустрічаються, і в чому може виникнути складнощі або навпаки, в чому простота цього візерунку. Тут в мене два рапорти, два рапорти вверх і два рапорти в ширину. Тобто, не забувайте, що коли ви в'яжете перший ряд незнайомим візерунком, ви можете відокремити кожен рапорт маркером. Просто відділити рапорти маркером, і тоді ви точно не заплутаєтесь. Але оскільки в мене тут вже пров'язані два рапорти, мені по малюнку зрозуміло, де які петлі куди пров'язувати, і вам теж це стане зрозуміло. Давайте пров'яжемо. Перший ряд. Знімаємо кромкову і пров'язуємо 3 лицеві петлі. 1, 2, 3. Тут у нас подвійні накиди попереднього ряду. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Я перегортаю петлі, тому що в мене бабусини петлі, тому я їх перегортаю для того, щоб пров'язати з нахилом вправо. Накид. Дві лицеві петлі. Це теж наші подвійні накиди попереднього ряду. Бачите, тут за малюнком вам потім буде все зрозуміло. Накид. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 3 лицеві петлі. Це один рапорт.
І наступний рапорт. 3 лицеві петлі, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, 2 лицеві петлі, накид, 2 лицеві петлі разом з нахилом вліво, 3 лицеві петлі. Коли ви пров'яжете вже перший рапорт, вам буде зрозуміло, що накиди ми робимо навколо накидів і по дві петлі пров'язуємо лицевими там, де у нас був подвійний накид в попередньому рядку. Так легше запам'ятовувати, коли ви вже орієнтуєтесь на сам малюнок. Виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями, що дуже спрощує в'язання цього візерунку. Якщо ви в'яжете по колу, то всі петлі, звичайно, лицьові. І ще маленьке зауваження. Я для зразка набрала кількість петель, яка відповідає дійсній кількості рапорту, але якщо ви будете в'язати цей візерунок як основний і одразу будуть кромкові петлі впереді і ззаду, то краще перед ними і після них набирати по одній лицевій петлі додатковій, тому що у нас під самий краєчок візерунку, під саму кромкову будуть накиди. І щоб вони у вас не попадали в шов, якщо у вас зшивний виріб, то краще тут додавати лицьову петлю після кромкової першої і перед останньою кромковою. Наступний ряд. Знімаємо кромкову, і отут у нас рядок починається з накиду. Накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, дві лицеві петлі. Бачите, вони по малюнку так і йдуть, дві лицеві петлі над подвійними накидами, дві лицеві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицева петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накид. Це один рапорт. Другий рапорт у нас теж починається з накиду, тобто тут у нас буде подвійний накид, якщо ми будемо в'язати підряд декілька рапортів. Накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво і накид. Про цей накид на початку і наприкінці рядку не забувайте, їх дуже легко втратити. Але якщо втратите, цей накид можна легко, легко підібрати з протяжки. Наприкінці і на початку ряду не буде помітно, якщо ви так зробите. І ваш візерунок буде щільніше по краях. Там, де подвійні накиди, ми пров'язуємо один накид виворотньою і потім лицьовою. Все решта у нас в'яжеться виворотніми петлями по виворотньому боку. Ось так виходить. Наступний ряд лицьовий. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, одна лицьова петля. Далі по малюнку вам буде зрозуміло, що тут ми закриємо ось цю центрову деталь нашого візерунку. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, назустріч один одному, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, лицьова петля, один рапорт. І знов одна лицьова петля, тобто там, де був подвійний накид, дві лицьові петлі. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, лицьова петля і кромкова. Знов пров'язуємо виворотній ряд виворотніми петлями.
Сподіваюсь, ви в'яжете ажурні візерунки не тільки влітку, але використовуєте їх і взимку, для ажурних палантинів, наприклад. Так, прийшла наша Анфіса, там <laughs> м'явкає внизу. Так, і останній лицьовий ряд нашого візерунку. Зараз помічниця нам допоможе, а може й не допоможе. Так, одна лицьова петля після кромкової. Далі подвійний накид, два накиди, три петлі разом, дві петлі разом, ось так, дві петлі, три петлі разом, дві петлі разом, подвійний накид і знов дві петлі разом, три петлі разом, дві петлі разом з нахилом вліво, три петлі разом з нахилом вліво. Тут бажано пров'язувати три петлі разом з нахилом вправо, але, в принципі, це на малюнок не впливає. Обов'язково пров'язати дві петлі, оці дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво. Пров'язуйте оці три петлі разом в той спосіб, який вам зручний. Знов подвійний накид і лицьова петля. Це половина нашого рапорту. Знов там, де були подвійні накиди, там будуть дві лицьові. І ще раз, одна лицьова петля, подвійний накид, три петлі разом пров'язані разом. Ну, я пров'язую так. Одну петлю знімаю, потім дві разом і пров'язую. Далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три петлі разом пров'язані. Тут в мене вийшло, що вони пров'язані разом з нахилом вліво, подвійний накид і одна лицьова петля.
І виворотній ряд. Тут пров'язуйте більш уважно, тому що тут всі накиди у нас подвійні і їх краще не губити. І ще одна маленька порада, якщо ви все ж таки не любите занадто великі отвори, дірочки у ажурних візерунках, пров'язуйте в попередньому рядку один накид замість подвійного, але тут у виворотньому рядку все одно пров'язуйте з нього дві петлі. Тоді отвори стануть трошки меншими і візерунок буде відповідати вашим вимогам. Ось так виглядає візерунок на тонкій пряжі. Ну ви подивіться, яка це краса. Мені здається, нічого занадто складного у цьому візерунку немає. Тож в'яжіть з задоволенням, прикрашайте свій образ ось такими ажурними виробами. Всім легких петельок. Побачимось!